Всім привіт, хлопці та дівчата. Бажаю міцного здоров'я. Ну що, проходимо далі. Проект «Вавилон». Друга складність. І вибрав Малахіт. Містер Сміт. Ви де?
Комплекс Вавилон досі під атакою танків супротивника. Збирайте матерію та заряджайте велет. Треба закрити аномалію, щоб зупинити вторгнення ехо-танків у наш світ.
Так, ну що, погнали. Потрапив я у команду з чотирьох важких танків, та я на одному середньому танку. Це Малахіт, ніби схожий на Т п'ятдесят чотири. Ну, зачищаємо першу точку. Невразливий вже по мені цілить, треба уйти з лінії вогню. Все, розібрались. Їдемо до другої такої зони. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака. Мене звати Роман та вдалого перегляду. Повертаємось до бою. З'явилися кролики, та ми швиденько розбираємося з цими кролями. Щось я не розумію, що вони тикають туди-сюди, хто куди їде. Тут бажано триматися однієї купки, тому що якщо роз'їхатись, то нічого не вийде. Боти швиденько б'ють, якщо приїхати одному чи двом. Так, я перший влітаю, поки дуплети ці доповзуть. Ну, підпалювач, дуже неприємний супротивник.
На тобі, Центуріон.
Машину союзника знищено. Лишилося чотири.
Одного дуплета вже шотнули, щось він чогось проспав чи що. Ну все. Можна переїжджати на другу фазу. Зараз одного доб'ємо. Так.
Чудово. Матерію зібрано.
Та й все.
Їдемо до точки перебору.
Можна перепригувати вже. Ну, я поки набиваю урон. Хлопці вже позаїжджали. Ну і мені треба вже заїжджати, перепригувати. Ну от починається друга фаза. Я на якомусь останньому місці по набитому урону.
Чудова командна робота. Рухаємось далі. Потрібен іще мирів.
Ну, будемо старатись наби-, набити побільше. Бачу по індикатору, що десь тут невразливий катається. І, і ми влітаємо прямо на нього.
Знову безсмертний. Не вступайте в бій, зосередьтесь на завданні.
Треба кудись в інше місце переїжджати. Я тикаю на друге місце, щоб хлопці. Ну, я бачу, що він активував цю зону. Повилазили боти.
Мисливці, всім приготуватись.
Гарно пішло. Розібралися. Трохи я підтуплюю. Все, можна бігти. Бачите, одного дуплета майже вже закоцали. Ну все.
Нас лишилося четверо.
Він сам поїхав, вони його вбили. Там ще м- мисливці з'явилися. Ну, зараз по мені жахнув.
Половину колектора заповнено. Поквапимось.
Мене майже вбили. Треба зібрати цей міріум, щоб відхилитись.
Загублені. У них досок на бакир, але це можна виправити точним влучанням.
Ну, він натрапив на крол, кролів. Зараз ми їх швиденько переб'ємо. Це такий халявний демедж. вісімдесят три. Я так гадаю, можна ще й загублені з'являються. Треба їх відстріляти, бо вони будуть заважати нам. На дев'ятсот. Ой, я молодець. Став до них жопою. Так, ще трохи. О, гарно. Дуже щастить, що він по мені не влучає, то треба швиденько перебиратися. Вони вже б'ються.
Гарна робота, хлопці.
І ми втрачаємо ще одного.
Прохід відкрито. Ми втратили союзника. Залишилось три машини. Потрібно зібратися, хлопці.
Залишається дуже мало часу.
У нас лишилася хвилина, щоб виконати завдання.
Та мене майже вбивають. <laughs> Ну все, я залишився один.
Вас лишилося тільки бережіть машини.
Де він там катається? <laughs> Тут по, по мені даже кролі фігачать. Ну все, третя хвиля. Такий доволі таки напружений момент був. Міцність дали мені. О, гарно. Це трохи Х П буде.
Гарно співає. Не відволікаємо, хлопці.
Бачу по індикаторі, десь тут невразливий катається.
Нам треба зібрати миріум і переміститися глибше.
Та я не розумію, а, ну, як завжди, він з'являється перед мордою.
Безсмертний. Скільки років уже тут блукає? Не витрачайте на нього боєкомплект.
Та я перетикаю на другу таку зону.
Зараз активую її. Ух, дуплета пробив. Він дуже сильно. Забуцкали ми їх цією купою. Якась злагоджена у нас на цей раз робота виходить.
Наближаються мисливці. Зосередьтесь, не дозволяйте їм накривати кілька танків.
Дуже класно получається у нас. Все, розбуцкали ми їх. Треба їхати далі. Залишається ще двісті тридцять міріуму. Там будемо дратися з босами. О, з'явилася вафля.
Так, це начебто до їжаків. Добре. Половина необхідної матерії у нас.
Їжаки бачу. Знайшли нашого дуплета.
Втратили одного з наших. Далі в чотирьох.
Та вже почали піджимати ці мисливці. Ну все. сорок п'ять залишилось. Це десь, може, чотири, може, треба вбити. І ми в'їжджаємо в цю, цю, цю точку.
Достатньо. Фазу пройдено. Треба рухатись до колектора.
Втрачаємо ще одного союзника.
Тепер нас троє. Нічого, впораємося.
Залишається нас троє. Треба швиденько в'їхати на базу. Бачите, я піджимаюсь під е, союзників, бо швиденько вб'ють.
О, ну все. Переходимо боротися з босами.
Сьогодні два боси за ціною одного, хлопці.
На цей раз пролетіли всі фази доволі таки швидко.
Гаряча пропозиція, налітайте. Цільтесь в ослаблені ділянки броні. Знищимо цих потвор.
До речі, якщо ви, ви помітили, е, що зібрати фугаси, фугасами доволі таки класно буцкати босів по цим вразливим зонам. Жовтеньким таким.
Їжаки на підході.
Якщо ви теж е, таким пользуєтесь, пишіть у коментарях. Ну, поки перший раунд
Машину союзника знищено. Лишилося чотири.
я не витрачаю фугаси. Так. Роздамажили малих танків. До мене їде. Ага. Треба відірватися. Одного нашого забуцкали, нас залишилось четверо. Три триста. Не влучив.
Їжаки наближаються. Приготуйтесь.
Ще з'явилися підлеглі. Бачу, їжаки з'явилися. Треба поїхати відстрелити їжаків, поки вони моїх союзників не побуцкали всіх. Так. Зараз я його доб'ю. Ще тут трохи. Якщо потрапити у це червоне коло, то втрачається міріум. шістсот, триста. Ще один. Ну все. Перший, перший раунд ми пройшли.
Отак це робиться. Зараз підлатаємо наші танки і повторимо.
Зараз буде трохи складніше. А мені це цілить. Треба заїхати за камінь. Між двома козлами я проскочив та заїхав у туза. Та починаю бахкати фугасами, вже можна їх витрачати.
Стережіться альфа-їжака.
Доволі таки непоганий урон проходить фугасами. Їжак з'явився великий. Бахкаємо по ньому. Приймаю їжака на себе. Буцкаємо вафлю. Одного нашого союзника вже вбили, нас залишається четверо. Та майже три тисячі
Альфа-їжак на підході. Не дайте йому наблизитись.
у босів ХПшки. Знову висрались ці підлеглі. Треба їх швиденько перебити, щоб вони не заважали нам.
Втратили ще одну машину. Залишилось три.
Ще одного союзника вбили нас, зараз троє. І починається таке складніше випробування. Ух, щось він по мені тушує жорстко. Підібрався цей мірім. Та що, що вони по мені бахкають і бахкають? Задовбали вже. Бачите, знову по мені цілить. Ну все, залишається вісімсот. Ну ось така непогана швиденька гра. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, буде ще більше таких відосів. Та і зараз залишається, ну все, вбили босів. Дякую за перегляд та переходимо до післябойової статистики.
Ми впорались, але вторгнення не зупинено. За четвертою фазою розташована база супротивника. З нею теж треба розібратись.